Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан на каналі На Спасіння. Є дуже гарна історія, повчальна. Один чоловік падає з гори і поки там падає, зачіпляється і тримається за гілку. І починає кричати: «Господи, поможи мені!» І відповіді не чує. «Господи, зроблю все, що ти хочеш, тільки поможи мені, спаси моє життя». Відповіді не чує. «Господи, я почну ходити до церкви, бідним помагати. Все на світі, тільки спаси мене». І тут чує голос Божий. «Ти справді віриш, що я можу тебе спасти?» Він каже: «Так». І Бог каже: «Відпусти гілку». І от сьогоднішній неділі, що ми мали, є подібна дуже ситуація. Христос підходить до Петра і каже, до професіонала своєї справи, до Петра, який ловив рибу ціле життя, з того жив, забезпечував свою сім'ю, знав, як то робити професійно. І тут якийсь тесля підходить до нього і каже: «Закинь на другий бік, закинь вон там, Петре». І Петро довірився йому. Довірився. От ми, люди, ми віримо в Бога, ходимо до церкви, таїнство приймаємо. Але от довіритися Богу нам тяжко. Бо вірити в Нього і довіритися — то є різні речі. Всім бажаю і собі настільки довіряти і довіритись Богу, що коли Він скаже: «Відпусти гілку», ми могли це зробити. Слава Ісусу Христу!